Відвідала Болградський район з метою якби побачити, що ж там відбувається насправді вживу. А відразу зазначу, що на перший погляд, візуальний погляд, так би мовити, ситуація не є аж вкрай кричущою, я маю на увазі вивіски, інформацію для загального ознайомлення і так далі. Але при спілкуванні із суб'єктами господарювання, із представниками місцевої влади, місцевого самоврядування, співробітниками різноманітних комунальних чи державних установ, тобто тими людьми, яких закон зобов'язує володіти державною мовою, фіксувалося, що в більшості випадків ці люди державною мовою володіють на дуже низькому рівні, я б сказала, навіть на недостатньому для здійснення своїх функціональних обов'язків. Це одна зі сторін медалі, яка, як на мене, є наслідком такої доволі потужної русифікаційної політики тих територій. І, знаєте, зіткнулися з дуже цікавим парадоксом. Ми приїжджали на місце, і майже в кожному кабінеті нам зауважували, нам зауважували, нам звертали увагу на те, що Болградський район, він є дуже специфічним з огляду на свою різнобарвність національну, етнічну, так би мовити. Але в нас всюди виникало цілком логічне запитання. Так, Болградський район, там найбільше проживає етнічних болгар, там проживають гагаузи, там проживають а, албанці, там є албанські села, там проживають молдавани, там проживають етнічні росіяни, етнічні українці, в тому числі, але етнічні росіяни, вони не є більшістю. Тоді виникає в нас цілком логічне запитання, як так сталося, що в державі Україна, в українських містах, в українських селищах, в українському Болградському районі мовою міжнаціонального спілкування є саме російська мова. Ми тут можемо говорити, що з огляду на таку от тотальне зросійщення тих територій, національні меншини, їхній розвиток і збереження їхньої самобутності, він, по суті, опиняється під загрозою зникнення. Тому що вже сьогодні, спілкуючись із місцевими, ми чули про те, що <clears throat> старі люди в селах ще спілкуються болгарською, якщо ми говоримо про болгарські села, або гагаузькою, якщо про гагаузькі. Молодь цієї мови вже майже не знає, але вони й української не знають, вони між собою спілкуються російською мовою. Здебільшого, здебільшого реагували, ну як, визнавали, що справді проблема є, порушення є, що з цим треба щось робити, але що робити, як то кажуть, знаєте, народ бідкається, влада розводить руками. А ми дуже багато нарікань, і самі це також відзначили, що насправді засилля російськомовного інформаційного простору, тому що майже в кожному чиновницькому кабінеті ми чули про проблему із російськими телеканалами, які переглядають місцеві мешканці, яким воно транслюється, з цими кремлівськими наративами, які вони слухають.